Російські пропагандисти використовують трагедію в Ізраїлі для розповсюдження чергових фейків проти України та знову збираються захопити наш Львів. Ось про це сьогодні і розповім. Вітаю, мої незламні українці! Це Актуальнощі та я, Інна Набок. І, звісно, традиційно на початку випуску нагадую: підпишіться на наш канал Актуальнощі та залишайте свої коментарі і вподобайки під цим відео. Бо про те, що я зараз вам розповім, нам точно треба поговорити у коментарях. Розпочну з головного. Вектор російської пропаганди останніми днями трохи змінився. І зараз кремлівські пропагандисти використовують трагедію в Ізраїлі для розповсюдження чергових фейків проти України і продовжують цинічно брехати, коментуючи ситуацію та все, що відбувається.
Вместо того, чтобы тиктоки снимать военнослужащим израильской армии, всюду в сети были. Надо было заниматься боевой подготовкой. Я в тысячу, вот не знаю, в который раз вам повторю, запомните, сволочи. Никакой бучи никакие русские никогда не устраивали. Это не в коде русского солдата. Это не в коде православного человека. Мы так себя не ведем. Так себя не ведут русские мусульмане, русские буддисты, русские иудеи.
Наша страна ничего подобного тем картинкам, которые мы сейчас видим оттуда, не позволяет себе, не позволяла себе никогда. Как ты совершенно справедливо отметил, это не в коде нашего народа, не в коде нашего солдата.
Та далі ще цікавіше. Соловйов кидає в простір інформацію про нібито використання бойовиками Хамасу західних зразків зброї, начебто проданих Україною. Слухайте, звісно, цьому, крім росіян, ніхто не повірить. Але так Росія за будь-яку ціну прагне зупинити підтримку західних партнерів і надання Україні зброї. І знаєте що? Знову збирається захопити наш Львів.
Дойти до э, Львова, ну, не такая большая задача, проблема. Не такая большая. Мы, слушайте, мы Белоруссию там, по-моему, за два месяца, за полтора месяца все освободили Великую Отечественную войну. Ну и здесь то же самое.
Бо, як чуєте, наголошує, що це не така вже й проблема, і обґрунтовує це спогадами про визволення Білорусі під час Другої світової війни. Мовляв, хто проти нас?
Украину мы все равно ее заберем. Ну, кто там будет, ну, кто против нас вообще что-то там еще и э, Северная Корея примкнет. Что, кто там что-то может сказать вообще от Японии до Лиссабона? Это вот, это вот правда. Вообще все будет тишина.
Так і хочеться сказати, яке ж воно кончене. Ну, ви зрозуміли. І головне, він упевнений, що у відповідь на всі дії агресора буде повна тиша. Ага, а це тоді що?
Готовности системы оповещения населения. Просьба сохранять спокойствие.
Така собі, знаєте, тиша. Хоча, звісно, росіянам кажуть, що це просто тренувальна сирена і просять сохранять спокойствие. Дійсно, що тут вже спокойствие і ще раз спокойствие. Навіть незважаючи на те, що останніми днями таких тренувань на болотах побільшало. А от в Алтайському краї там взагалі було от максимально спокійно. І спокійненько пройшло масштабне тренування з оборони. До речі, жителям регіону вже розповіли про особливості евакуації у разі от надзвичайних ситуацій. Але ми ж то знаємо з вами, що так вони називають наше бавовнятко.
Тренировка поможет обеспечить нам высокую готовность к работе всех подразделений, подразделений территориальной подсистемы эр эс че эс, повысить качество взаимодействия органов власти федерального, краевого и муниципального уровня, спасательных формирований и других участников нашей большой системы.
Сборный эвакуационный пункт развернули на базе одного из учреждений дополнительного образования в Октябрьском районе Барнаула. Здесь организовали регистрацию граждан, работу комнаты матери и ребенка, медпунктов, групп оповещения и связи, а также групп укрытия населения. По замыслу учений организована эвакуация более восьми тысяч человек.
Ось це вам і повна тиша. А що, все вірно, тихесенько вже собі готуються до евакуації і розказують, що і як робити раптом що. Бо дійсно, раптом що. Мають же нарешті росіяни відповідати за всі злочинні дії бункерного диктатора, якого підтримують. Щоправда, от е, є ще там на болотах ті, хто вірили у Київ за три дні і досі в це вірять. Як і в те, що Росія зараз просто повертає свої історичні землі. Тобто у пропагандистів це так називається. Не порушення це міжнародного права та законів на очах всього світу, як у нас. <laughs> Хоча де весь світ, а де Росія. Все, що от вони зараз можуть, так це лише промивати мізки один одному. І от, схоже, саме в Сергія Міхеєва це добре вдається. Бо от тільки послухайте, які наративи він зараз активно просуває.
Это выдуманные, так сказать, территории, выдуманные. Вот так и надо, вот так и надо преподавать. Вот если вы хотите, чтобы ваши молодые люди не задавали вопрос, зачем мы на Украине, надо с детства преподавать, что нет никаких Эстоний и Латвий. Их просто не существует. И это историческое недоразумение. Чтобы дети выросли с этой мыслью в голове.
И тогда у вас будет поколение, которое в случае чего сможет возвращать свои исторические территории. А когда вы вырастили поколение, которому внушили, что Украина – это такое себе государство, они и будут спрашивать у вас, а зачем это мы на Украине?
Хоча тут таки хочеться сказати, вибльовує. І ось цей московський політолог, тобто ще один кремлівський пацюк-маразматик Міхєєв, пропонує переписувати історію та з дитинства засмічувати мізки росіянців, ну, щоб формувати певну картину світу. Слухайте, так за такою логікою може вийти, що і Росія – це вигадана держава. Ну, там історичні землі Золотої Орди. Але от не впевнена, що росіяни щось про це знають. Бо там не лише в молоді мізки промиті, в когось вони пропиті. Як, приміром, у Наташеньки Варлей, яка впевнена, що Росія не нападала на Україну. Дивіться.
Причем они же сегодня говорят, что мы на них напали.
А то, что восемь лет они лупили собственных э, сограждан, но при этом русских. И вот это, это воспитывается от молодых ногтей. И вот это страшно. Вот это страшно.
Ох, вже б вигадали щось нове, ну от скільки можна? Восемь лет бомбили Донбас. От їм самим не набридло? Хоча, чому я дивуюсь? Цим наративом досі козиряють ті, хто не здатний вибудовувати причинно-наслідкові зв'язки та й взагалі дивитися на ситуацію у кількох площинах. Куди краще постійно спотворювати факти та плюндрувати історію. І брехати. Брехати про велич Росії. Та я вам так скажу, Росія швидше сконає, ніж стане великою страною. Бо все, що є від великої, це ями та вибоїни на російських дорогах. Знаєте, тут таки хочеться сказати, і які там нові землі вам завойовувати, росіяни? Ви навіть на своїх навести лад не можете. Куди ви претеся?
Раз большинство из нас выбрало мэра нашего города, значит, дороги мы будем делать сами. Все говорят, а я делаю.
Хоча от ось ця росіянка переконана, що вона може, що робить гарну справу. Ну а що, якщо Кремль не зможе, пісок допоможе. Це я вам скажу, до речі, не якесь давнє відео, і це не якась російська глибинка. Так сьогодні виглядає центр Хабаровська. Парам-пам-пам. Але росіянам про це не розповідають по телебаченню, бо Росія – велика і могуча страна. Але всі ми знаємо, де закінчується її велич. Чи, краще сказати, де вона ніколи й не починалася. Але у росіян зато є дороги-масажери.
М, Дивіться, як гарно. Щоправда, це єдині масажери, які вони можуть собі дозволити. А ще в них є дороги озера.
Ну вот, в принципе, уже отправляли по поводу этой лужи, да, нарушаю, еду по тротуару, потому что не хочу висеть, как вот этот вот чувак с утра в дождь, в ливень. Он просто сел на пузо здесь, не знаючи, куда ехать, и все. А мы тут камушки зато на тротуар, на тротуар ложим, чтобы у нас люди по тротуару не ездили. Вы делайте сначала здесь дорогу, тогда люди не будут ездить вот так по тротуарам. Мужика вон автобус уехал, вытянуть не могут.
Слухайте, зате коли трошки морозець вдарить, можна буде ще й ковзати. Просто треба трохи почекати. Ну, потерпіть, <laughs> так би мовити. Але ж росіяни вам не вперше, тож продовжуйте терпіти і жити в таких смердючих нетрях.
Центр Хабаровска. Старые дома. Ну, вот жили так. Не будет. Немножко порвалось, ничего. Люди живут здесь. Здесь так немножко покосилось. Досками прибили, нормально. А так, здесь можно жить. Ну, что-то сушится, полотенчики.
Ну а що? Там трохи підкосилося, <laughs> там відвалилося, але жити можна. Це, до речі, не я сказала, так стверджує авторка цього відео. Я лише можу додати, що тільки там вам, росіяни, і жити. І це ще дуже хороші апартаменти, як для вас.
Вся краска теперь и, ну, российская, что ли?
Да.
Импорт.
Ну, по крайней мере, в Леруа вся, вся российская.
А импортных?
Ну, Леруа название может сменить только.
Леруа вообще перешел, вот то, что в России магазин, они перешли в руки российского генерального директора. То есть все, что здесь, теперь Россия производит. Вот эти вот, которые вот здесь стоят, двери под заказ, они...
А за счет чего они под заказ?
Э, это эмаль на поставщика. Две-три недели, бывает и дольше.
Леруа просто продал в России бизнес кому-то и
Да, то есть мы локализовались в России.
все.
А це вже ті, хто втомилися чекати. Але все ще не втомилися навішувати <laughs> пропаганду собі на мізки. Хоча мізків у росіян немає, тому нехай буде просто на вуха. Бо поки по телевізору громадянам Ерефії розповідають, що санкцій Росія не боїться, насправді повне імпортозаміщення на болотах виглядає ось так.
Импорта вообще нет уже.
Зачем?
Там я видела и Польшу, и Узбекистан, и чуть не Китай. Это остатки уже.
Все остальные Бельгия не возят, Норвегия не возит, Польша не возит. Паркетной доски нету. Вся польская была.
Но они могут закончиться, конечно, если их перестают поставлять. Но какие-то обои стабильно есть, какие-то
Це, до речі, магазин Leroy Merlin, в якому дев'яносто відсотків товарів вжитку замінили на продукцію вітчизняного виробника. Але росіянам це не подобається, бо асортимент змінився після переукладання договору компанії-власника з російським виробником. Та насправді програму імпортозаміщення провалено повністю. І ось якраз це росіяни бачать, і їх це обурює. Дуже вже за польською плиточкою сумують. Ой, а що сталося? Тобто їх не обурює той факт, що їхня країна терорист, що вони загарбники, окупанти, вбивці, зрештою, що вони знищують міста та села і вбивають мирних людей. А от те, що ремонт у своїх халупах зробити не можуть, бо матеріалів немає, за це вони готові ледь не на мітинги виходити. Слухайте, да краще б ви раділи, росіяни, що є ще китайська побутова техніка. Ну, там смартфони, автомобілі та багато інших товарів широкого вжитку, на які, нагадаю, з презирством дивилися до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тому купуйте і насолоджуйтесь, поки що маєте хоч якісь криваві рублі. Бо війна закінчиться, закінчаться у вас і гроші. А от крінжатини на болотах вистачає. І вона не те, що не закінчується, навпаки, розцвітає. Ось такий от парадокс. Росія загниває, а усілякі трешові новини на Росії плодяться одна за одною. І поки рупори Кремля промивають мізки росіян, я продовжую викривати російську пропаганду і показувати вам те, що вкотре підтверджує лише одне – Росія має зникнути. І допоможе їй у цьому зе ес у. Тож, мої незламні, що б там не відбувалося у світі, давайте не забувати головне. В Україні триває війна, і Збройним силам України потрібна наша допомога. Тож, ви ж знаєте, працюємо, донатимо і наближаємо нашу спільну перемогу. І, звісно, побачимось. Підписуйтесь на наш канал Актуальнощі, залишайте вподобайки та пишіть коментарі під цим відео. До зустрічі!